Добрий день, шановні українці. Мене звати Андрій, я автор каналу Життя Андрія. Трішки не було часу записувати відео, та навіть можливості не було, тому що ворог б'є, були пошкоджені енергосистеми, не було світла, не було води, не було опалення, тому було досить весело. Але дякуємо нашим енергетикам, дякуємо силам оборони, що зараз світло з'явилось і є можливість записати відео. Про що ми поговоримо сьогодні? Про таке питання, яке хвилює всіх українців, завжди хвилювало, це що краще, гривня чи долар, в чому інвестувати, який курс, на який момент буде найкращим, там і таке інше. І так, що зображено в цьому Excel, в табличці? Я взяв чотири випуски О В Д П в приваті. Це випуск до вісімнадцятого березня двадцять шостого року, до вісімнадцятого листопада двадцять шостого року, до третього листопада двадцять сьомого року і до вісімнадцятого листопада двадцять восьмого року. Тобто на п'ять місяців, на рік, на два роки і на три роки, найдовші. І так, в гривні вартість купівлі на сьогоднішній день одна тисяча тридцять сім гривень вісімнадцять копійок і курс в приваті сорок два дев'ятнадцять. Показую вам на даний момент курс сорок два дев'ятнадцять в гривні. В гривні оці О В Д П до вісімнадцятого березня одна тисяча тридцять сім гривень вісімнадцять копійок. Якщо ми купляємо одну штучку, нам виплата буде одна тисяча вісімдесят п'ять гривень, купон прийде. І таким чином ну, дохід складе одна тисяча вісімдесят п'ять гривень вісімнадцятого березня двадцять шостого року. І якщо ми купимо на сьогоднішній момент, ми можемо купити за одну тисячу тридцять сім гривень вісімнадцять копійок двадцять чотири долари п'ятдесят вісім центів. Я не буду ну, казати тисячні, ну, буду якось округляти. І е, якщо ми отримуємо при погашенні одну тисячу вісімдесят п'ять гривень і е, захочемо купити таку ж суму доларів, то курс нас влаштовує сорок чотири чотирнадцять майже. Тобто, якщо курс буде меншим, ніж сорок чотири чотирнадцять, ми щось заробляємо. Якщо курс, наприклад, буде там сорок три на вісімнадцяте березня, значить ми додатково щось заробили по відношенню до долара. Тобто вигідно, що ми вклались в гривні, це нам принесло більше грошей.
Так, тепер О В Д П наступне, це на рік, вартість купівлі тисяча сімдесят вісім гривень шістдесят копійок. Дивимось, от ось вона. тисяча сімдесят вісім копійок, тисяча сімдесят вісім гривень шістдесят копійок і прийде тисяча двісті сорок п'ять гривень двадцять п'ять копійок. От всі ці цифри прописані. І на сьогоднішній момент за тисячу сімдесят вісім гривень шістдесят копійок можна купити двадцять п'ять цілих п'ятдесят шість сотих долара. І прийде погашення через рік тисяча двісті сорок п'ять сумарно і двадцять п'ять копійок. І при такому ж, якщо ми купимо таку ж кількість доларів, то курс наш нас влаштовує сорок вісім сімдесят один. Все, що менше, ми заробляємо. Якщо курс буде вище, ми нічого не заробили, ми втратили кошти. Беремо наступне О В Д П, це вже на два роки, до третього одинадцятого двадцять сьомого. Ось вона. тисяча три гривні дев'ятнадцять копійок, а надходження складе тисяча триста двадцять дев'ять гривень двадцять копійок. Дивимось тепер тут, це я все прописав. На тисячу три гривні дев'ятнадцять копійок зараз можна купити двадцять три цілих, двадцять три долара сімдесят вісім центів майже. Прийде тисяча триста двадцять дев'ять гривень двадцять копійок. Якщо ми купляємо таку ж кількість доларів, то курс складе п'ятдесят п'ять дев'яносто, дев'яносто один навіть. Тобто, якщо буде через два роки в листопаді двадцять сьомого курс менше, ніж п'ятдесят п'ять дев'яносто, то ми заробляємо в гривні навіть. Якщо буде більше, нічого не заробили. І останні О В Д П, найдовші, які є в приваті на сьогоднішній момент, це до вісімнадцятого одинадцятого двадцять восьмого року. Вартість їх зараз купівлі тисяча вісімдесят гривень дев'яносто три копійки. Показую. тисяча вісімдесят дев'яносто три копійки, а прийде тисяча шістсот двадцять три гривні сумарно. Зараз ми можемо на тисячу вісімдесят гривень дев'яносто три копійки купити двадцять п'ять доларів шістдесят два центи по курсу сорок два дев'ятнадцять на сьогоднішній момент.
І через три роки, вісімнадцятого листопада двадцять восьмого року, у нас буде на руках одна тисяча шістсот двадцять три гривні. Якщо ми захочемо купити двадцять п'ять доларів шістдесят два цента, то курс складе шістдесят три гривні тридцять п'ять копійок. Якщо менший курс буде через три роки, то ми заробляємо в гривні, тобто можна тримати в гривні. Які висновки? Знову ж таки, кожен робить самостійно, це ваші гроші і ваші інвестиції, але, на мою думку, наприклад, в березні двадцять шостого курс може бути сорок чотири гривні. Гіпотетично може бути. Через рік сорок вісім сімдесят один, не знаю. Якщо буде допомога фінансова, то, скоріш за все, такого курсу не буде, буде менше. Якщо фінансової допомоги не буде, ну тоді взагалі не зрозуміло, що буде. Через два роки чи може курс бути п'ятдесят п'ять дев'яносто один? Не знаю, думаю, що ні. А через три роки шістдесят три тридцять п'ять, скоріш за все, ну також ні, якщо все зберігається е, так, як є, нам приходять гроші. Е, фінансова допомога. Якщо не приходить, то ситуація може бути і така, як в чотирнадцятому році, курс з восьми підскочив там до десяти, дванадцяти, шістнадцяти, потім двадцять чотири, інколи навіть до сорока підходив. Тому невідомо, що буде. Ви можете сказати, окей, на ці гроші можна купити долари і вкласти в доларові О В Д П. Я порахував навіть це. Тобто ви одна тисяча тридцять сім гривень купляєте не в гривні О В Д П, а міняєте на долар і купляєте долар. Зрозуміло, що на двадцять чотири дол-, на двадцять чотири долари ви О В Д П не купите, вони стартують від тисячі доларів, але, грубо кажучи, О В Д П за п'ять місяців е, принесуть приблизно один відсоток. Дивимось, от в приваті доларові О В Д П дають найкоротші там півтора відсотки, найдовші три сімдесят п'ять на два роки, на півтора роки. Е, таким чином, е, ми купляємо двадцять чотири долари п'ятдесят вісім центів, грубо кажучи, і е, це приносить нам за п'ять місяців один, один відсоток, і на виході в нас буде двадцять чотири долари вісімдесят три майже центи. І якщо ми ці гроші які ми отримали в гривні, поділимо на цю кількість доларів, то курс буде сорок три сімдесят. Тобто, якщо буде менше, можна класти в гривні. Якщо буде сорок три сімдесят, то це буде в ноль. То краще було купити О В Д П, покласти, і ми б заробили, ну, на виході також десь сорок три сімдесят курс. На, якщо б ми поклали на, знову таки, на цю гривню купили долар двадцять п'ять п'ятдесят шість, нам би принесло це через рік десь три відсотки річних дає. Таким чином, на виході ми купили двадцять п'ять п'ятдесят шість, на виході було б двадцять шість тридцять три. І якщо б ми ці гривні поділили вже на цю кількість доларів, то курс сорок сім двадцять дев'ять. Якщо курс буде через рік менше, ніж сорок сім двадцять дев'ять, нам краще не купляти О В Д П доларові, а краще класти в гривневі О В Д П. Через два роки, знову ж таки, купляємо на одну тисячу три гривні дев'ятнадцять копійок доларів, вийде двадцять три долари сімдесят сім, сімдесят вісім центів. За два роки в доларі нам принесе десь сім відсотків приблизно, знову ж таки, всі цифри умовні, але десь по три з половиною за рік, то за два роки буде сім відсотків. Таким чином ми купили двадцять три сімдесят вісім, а буде у нас через два роки двадцять п'ять сорок чотири, двадцять п'ять доларів сорок чотири центи. І ділимо цю гривневу масу на кількість доларів, і в нас влаштовує курс п'ятдесят два двадцять чотири. Якщо буде менше, то краще купляти в, краще вкладати в гривневі О В Д П. Якщо буде п'ятдесят два, то, в принципі, однаково можна було і в доларові О В Д П. Через три роки ті ж самі маніпуляції ми купляємо за одну тисячу вісімдесят гривень дев'яносто три копійки двадцять п'ять доларів шістдесят два центи. Вкладаємо в доларові О В Д П, на виході отримуємо двадцять вісім сорок чотири. Якщо оцю гривню, гривні поділити на двадцять вісім сорок три, буде курс п'ятдесят сім нуль сім нуль вісім. Так? Тобто, якщо курс буде менше п'ятдесяти семи, то ми краще поклали в гривні і заробляли в гривні. Якщо буде п'ятдесят сім, то, в принципі, можна було в, в, в О В Д П в доларі і буде однаковим.
Отакі цифри виходять, отака математика. Тобто висновки робить кожен сам, бо це ваші гроші і ваші рішення. Але якщо курс долара буде більш-менш стабільним по відношенню до гривні, то можна вкладатися і в долар, в гривневі О В Д П. Ну, якось так. Якось так. Тобто на коротких проміжках часу вигадати навряд чи вийде, бо тут сорок чотири, тут сорок три сімдесят. Такий курс може бути, а от в довгий період часу, чи буде він шістдесят три, чи навіть п'ятдесят сім, невідомо. Може бути, а може й не бути. Таким чином, от такі розрахунки, а там думайте самостійно. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте відео. Я все читаю, всім відповідаю. І бажаю всім, щоб у вас було в будинках, в квартирах світло, вода холодна і гаряча, опалення, і щоб ворог, як не намагався нас знищити, не знищив, і ми витримали. На все добре, до наступних зустрічей.